Дермазол Плюс – це сила трьох компонентів для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Linkin Park.
А як пісня називається?
Numb или uh, The, the in, in the End.
Ні. In the end. In the end.
О, fifty Cent.
Блядь, хто перший?
Uh, Candy Shop. In the Club.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Я вас радий бачити. А чому радий бачити? Тому що знову е, новий випуск «ШоЗаСонг». І сьогодні до вашого відома в нас, по-перше, е, треба визначити, хто перше починає. Е, ви, як чоловіки, можете між собою вирішити, як захочете взагалі.
А, давай по-чоловіче.
Давай. Давай, хто чоловік?
Давай на Magic Five.
В кого сережка, той не чоловік, тому давай я починаю.
А, ну,
Хорошо, ну
хороший аргумент,
Хорошо, хорошо.
хорошо, хорошо.
хороший.
Ну давай, давай, перший крок за тобою.
Ескобар, Ескобар, бачу, підготувався, все розгледів, вже аргументи.
Я йому дам відповідь ще сьогодні.
Да, ну давай. А, може, ти в справі, в бою, так би мовити, зараз покажеш, хто тут.
Та я ж кажу, він всі пісні заучує, ті, що нові виходять, він їх на пам'ять знає.
Ой, та все, не треба це зразу виправдовуватись, ти ще не наче Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Давай, давай, Стефанію, давай. Я ж казав, ну тут, тут явно. Все, я пішов додому.
Все, давайте, давайте.
Бувай.
Олешка, ми зараз тебе
А,
Ну давай, давай.
розмотаємо бистренько, давай.
Ескобар, ну давай, не, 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 не втрачай віри, не втрачай, never give up, не здавайся.
Все. Я готовий, давай.
Давай, бери категорію, от будь-яку категорія.
А, категорія.
Від підписників.
Від підписників?
Ти уявляєш, наскільки ми поважаємо своїх підписників?
Це тобто їх треки?
Вони пишуть треки?
Чи вони рекомендували?
Ні, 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 це не їхні треки, це вони пропонують категорію.
А, я
Якусь
Ага.
думав, це підписники треки скинули свої.
певну тематику.
Я їх должен знати.
Так. А там від моїх підписників буде чи від ваших?
Ну, здрасте, приїхали від, від наших, звісно.
Тоді давайте від підписників. Я підписників люблю, тому кожен повинен підписатись зараз.
Е, шановні пані та панове, не обов'язково треба підписатися. Наприклад, зараз Дар'я Алєксієнка, вона запропонувала пісні, де у назві присутнє якесь ім'я. Тобто в назві пісні є ім'я. Є такі пісні.
Мама Люба.
Е,
Так. Ну я сподіваюся, це буде Стефанія.
є?
Поліна!
А хто?
Поліна!
Хто? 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 Хто?
А, Окен... Ні, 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 зараз скажу.
А!
А, Поліна, я на колінах. Та, та, та ну да.
Давай так, вже Шазам відгадав?
Я, я вже зрозумів, що він відгадав.
А, подожди, а, вже йому не зарахує, да, якщо навіть назве?
Ні, не зрахують вже все.
А, ну все.
Бумбокс.
Бумбокс, блін.
Бумбо. Але за Поліну, за Поліну півбалу.
Моя категорія. Е, давайте так, зарубіжні хіти. Е, ну, я зразу прогорю з цим. Е, написані під час війни, от в цій категорії, мені здається, в мене є шанси. І українські хіти.
Також вони, в принципі, підходять до другої категорії. Давайте написані під час війни.
Написані під час війни. Дуже актуально. Взагалі, під час війни дуже багато прекрасної музики народилося.
Ну, вони раніше народжувалися, просто зараз такими великими темпами, і воно дуже сильно класно підхватується, тому що українська культура найкраща в світі.
От тут я тільки погодитися можу. Давайте послухаємо, що нам подарувала українська культура.
Сида ти папітура, ти зрозумій, я хочу спати. Хтось холодний із утроби, безтурботний плосколобий.
А це я вибрав українські хіти чи українське написане?
А, написані під час
А,
Час війни.
війни. Ця пісня...
А, тобто це, це вся музика, яка була написана, створена під час війни.
це вся музика, тобто не та, яка в топ п'ятдесят Spotify, яку я з утра слухав, поки їхав до вас.
Ні, послухай, ця, ця, ти, ти що думаєш, це, це популярна пісня.
Давайте українські хіти. Можливо, можливо, буде щось таке, що я чув.
Ну, хіти, хіти. Ми розуміємо, це те, що лунало з кожної праски, от просто от всюди.
Так, тоді я настроївся на півбала.
Та ну, стоп, півбала.
Давай на, на бал настройся, тобі треба півтора бала.
Давай, давай на бал. Що, що півбала? Що за планочку ти ставиш таку маленьку?
Ну, хоча б назву там відгадати.
Та ти все встигнеш, братан, давай.
Хоча б інструмент, який лунає.
<laughs> Повинна
Так, так.
Десь там сопілка точно є.
бути. Сопілка?
Так, ну добре, все, увага.
Кавка?
Ми як хвилі, які не знають.
Це...
А, а, а ти знав, так?
Ну да. Ти прикол тягнеш?
Ні. Ну це ті, що Стефанію виконували, да?
Давай так.
Так.
А хто це?
А, Калуш. Але я не...
А,
Калуш, Джері Хейл, Хвилі.
А, там ще хтось є?
а скільки йому часу на це ну, понадобилося? Ти вгадав Калуш більше, ніж за хвилину.
Да.
Олег, з тобою все добре?
Вже пісня закінчилася.
Більше, ніж за хвилину, це нормально.
А. Давайте, українські хіти.
Українські хіти, цей гештальт все закритий.
Ми закриваємо цю рубрику.
Будь ласка, слухаємо.
Можна Калуша також?
Ну!
Слухайте, можна я вийду звідси? Ну, я, я просто настільки самовпевнений, коли не моя черга, а коли до мене приходить, я зразу обкакуюся дуже сильно.
І знову зайду. Я, а я це, а я це помітив.
Саме впевнений, коли йдеш в машині і слухаєш три пісні по колу, да?
А хто це був?
Друга ріка.
Моя категорія, ну, тоді, можливо, давайте топ Ютуб.
Топ Ютуб.
Ютуб.
Топ Ютуб.
Тубе.
А, я, давай так, розшифрую трохи, що таке топ Ютуб.
Ютубе.
Це е, пісні, які набрали один мільярд. один мільярд – це один і дев'ять нулів.
дев'ять нуль, окей.
дев'ять нулів, так.
Угу.
Е, переглядів. Або більше. Або більше.
А, та, тоді, тоді зря я вибрав цю категорію.
один дев'ять нулів.
Тим не менш, давайте.
А там не так багато треків таких.
А, ну якщо Gangnam Style буде, то нормально. Gucci Gang.
О, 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 о!
А, а,
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang,
Я зарахую півбали, півбали зарахую, але, шановні підписники, напишіть, чи правильно я зарахував, чи я помилився і не треба було зараховувати.
Да.
Напишіть, будь ласка, в коментарях,
а чому?
Я там ти назвав, і в цей момент воно
відмотайте, подивіться, бо там, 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 так, дуже було
А, а.
одночасно, поняв?
на межі. От, напишіть, чи ведучий з увагою у нього все погано, чи...
Ні, ну.
Але я зараховую, я беру.
Да, давайте на затримку звуку, що я сказав, воно потім знайшло.
В коментарях напишіть обов'язково, але я, я зараховую, я зараховую, давайте попробуємо.
Ну, просто те- технічна несправність була.
Та ні, він просто хотів пузо почесати, такий, о, Гуччі, кстати, в натурі.
О, Гуччі, та.
Блін, ну я точно слухав цей трек, якщо там більше, ніж мільярд. Давайте Ютуб закриємо.
Топ Ютуб, закриваємо гештальт цей.
Да.
Добре? Топ Ютуб.
Це якийсь прикол.
Fake love.
Це, ні, це не прикол. Це не прикол.
А, ну якби був Євтушенко, він би відгадав.
А, а що ти? Ти не знаєш цей гурт?
А я схожий на людину, яка слухає B T S. Ну, <laughs> що за день?
Да. В тебе ж є сережка. Вони там теж з сережками.
Ну я не...
Щоб йому було важче, топ TikTok.
Топ Тікток.
Да, топ TikTok.
А кому було важче, щоб?
Ну, він же тіктокер.
Морально чи фізично?
Е, він на голову тіктокер просто.
О, слухайте, у мене е, екранний час на айфоні е, щоденно TikTok забирає около шести-семи годин. Щоденно.
Це як споживач?
І споживач, і...
Електроенергія. Він...
Донор.
Ну, ні-ні-ні. Ну, більше споживач на даний момент. Більше споживач. Ну, тобто, всі тренди, все знаю, все, зараз все вгадаю. Я, я також виберу далі TikTok.
Mm. Так, е, топ Тікток?
Да.
Все.
А, тік, е, пірожене, сірожене.
Так.
Чи є то пірожене?
Ескобар заряджає.
Походу, моє пірожене було, бо...
Ескобар заряджає нормально, дивіться.
Ну, ну, нормально, да, йому там Поліна на коліна, Сережа пірожне дає, нормально.
Та це ж пісні...
Мені бі ті ес!
Це пісні мого дитинства, коли ти в санаторії, маленький ще, починаєш...
А воно, мені здається, більш підходить під Україну двохтисячних.
Оця пісня?
Ну, явно не під TikTok.
Та, ця, ця пісня, коли була написана, тіктока ще не було.
Ні,
Мені так здається.
Та ні.
ну вона, дивіться, TikTok в цьому той прикол, що є пісні, які вже забуті Богом і всіми, всіми іншими, але потім якийсь час бах!
Да.
І нове дихання у пісні.
Ну, не, ну ладно.
От і так багато, ви ж знаєте.
Ну, ми знаємо, да. Прям сьогодні зніму трек під Сережне пірожне, <laughs> щоб хайпанути, так сказати.
Mm.
Я аудиторію, ну явно не TikTok, я не хочу, я хочу щось таке сильне.
Ні?
Саме час е, що українського контенту, чогось дуже класного, тому давайте спонсорська е, категорія.
Згоден. Спонсорська. Ну, нарешті ви взяли спонсора, я вже чекав, коли ви візьмете. Спонсор сьогодні – перший україномовний телеграм-канал з анонімними історіями про війну. Називається він «Теревені». Вони публікують маленькі розповіді нашої великої перемоги, і дуже важливо все це знати, що відбувається, які звірства відбуваються на нашій землі. Там дійсно розповідають цікаві історії. У дописі до цього відео можна перейти на цей телеграм-канал і подивитися.
І взагалі респект таким людям, які збирають всю інформацію, дають людям дізнатися, що коїться на даний момент у тих, у кого немає можливості, або ті, хто в Європі. Ну, тобто, от чувакам, от я вас не знаю, але ви реально респект. Респект за те, що ви робите. Ну, це дуже велика річ, і я знаю, наскільки це складно, коли в тебе е, кожен день в твоїй голові мільйон новин, і тобі треба відсортувати, де правда, де неправда. Ну, тільки можу поаплодувати вам.
Я підписуюсь повністю під кожним словом. Будь ласка, прийдіть, підтримайте телеграм-канал Теревені, підпишіться, почитайте. Е- Дивіться.
Я щас підпишусь.
Та я підпишу, що?
Ти реально, так?
Да, да.
Да.
Давайте, давайте.
Теревені. Бемс. За носиком є, конечно.
Є? Все. О. У нас там сьогодні а, пісні про секрети.
Ні, я хлопав, що, ну, я думаю, бля, я тупий, боже, який я
Хлопає. Ну, навіщо?
Ви просто
Типу,
тупий.
подивіться, телевізор залишиться після зйомок, я б не, ну, не відходив.
а що, він може винести?
Да, да, да.
Е, лисиця, ну, якби.
Лисиця.
Слухай, а звідки, звідки такі звички? Я десь хтось бачив, хтось вже, так, так би мовити, пиздив е, техніку, <laughs> стиралки. Е,
А,
Ні, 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 не
та, та.
ні.
порівнюйте нас з ними, будь ласка.
Ну тоді е, Україна нульових.
Ну, не бери її, будь ласка. Хорош.
Україна нульових. То що, то що?
Так як я старичок уже, давайте Україна нульових.
Він ціле життя усміхався, жебрав.
Ну, come on!
Скрябін!
Так, а пісня...
Скрябін!
Ти у цьому світі випадковий чувак.
Добряк, ні, не, не знав цю пісню.
А, я, я, я так розумію, а, а, я так розумію, пі, пісні, які тобі попадаються, Діма всі знає, типу.
Да. Він, він просто всі пісні знає, а от ті, що зараз ставлять, він ні одні, ну, ні однієї не знає.
Андрій Павлік Кузьма. Сука.
А зараз десятий раунд. Десятий раунд, і у Діми є можливість
Бокс, да?
Україна нульових.
взяти Україну нульових.
А зараз ми е, вдвох відгадуємо.
Ні, зараз, зараз він сам поки.
І зараз One Republic на український.
Поки він сам.
А, десятий, це десятий.
От зараз останній раунд, а потім вдвох. Ну, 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 ну.
Сердючка?
Так, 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 так. А пісня?
А, а,
Ні, тралі,
Ні?
Тралівалі.
тралівалі, тралівалі.
Тралівалі? Ну,
Ні.
Але, але...
У мене бал є? А, так це спонсорська.
Півбалу! Де... Ні, це не спонсор, це Україна.
Там, блядь.
Бачите, хорош... Бачиш, як він нечесно, нечесно так хотів нас е, з глузду.
лисиця, лисиця.
Ні, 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 я провіряв. Я
Наїбать
А, це, це просто,
провіряв ведучого, наскільки
хотів просто.
це просто перевірочка була.
уважно дивиться він за нашою грою.
Так в мене тут ціла команда мені підказують, що ви думаєте. Давайте оплески.
Давайте топ TikTok. Ну подивимося, що ви там вибрали.
Топ. Опа, топ тік-ток.
Да?
Топ тік-ток.
Івангай Київстар!
Івангай?
Івангай, так. Теплий дощ називається пісня.
Теплий дощ. А.
Але за Івана Гая ми півбалу. Ще, ще половиночка одна зараховується для Діми.
Да. Все, Ванечка,
Я взагалі не
Давай, давай, давай.
любимый.
зрозумів.
Тільки ж я нагадаю, що зараз ми разом відгадуємо.
Да, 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 да.
Да, да, я просто цю пісню взагалі не знав, я не знав.
А ти продовжуй, мені подобається твоя тенденція.
Так, добре. Тоді е, зарубіжні хіти.
Давай.
Е, зар... О, до речі, ви ще ні одного разу не брали е, з дебютом.
Конечно.
Зарубіжні хіти.
Рамштайн, Du hast.
Хорошо.
Я просто німецьку вчив в школі, тому я знаю.
Ich heiße Dima und du? Wie heißt du? Ich lebe in der Stadt Kiew in, in, in der Ukraine.
Я, я б сказав, а можна мат сказати німецькою мовою?
Можна, можна.
Du bist Schlampe.
Що?
Du bist Schlampe.
Що ти верзеш таке дурне?
Ну, все. Тоді переходимо на українську і відгадуємо далі.
Я щось е, вигадую собі якусь мову неіснуючу, робить вигляд, наче щось понімає. Від підписників.
Від підписників. Підписники нам запропонували пісні, де у назві присутнє ім'я. Якесь ім'я.
Ха.
По морях, морях і океанах.
Хто це?
Зібров, Павло Зібров.
Так.
Блін.
Е... Щас, щас.
Сніжана.
Ні.
А...
Марина, Марина!
Жіночий.
Марина, Марина, любов моя єдина.
До речі, Павло Зібров.
Так мало Марин, що я забув.
Е, такий цікавий факт. Павло Зібров схожий трохи на Пабло Ескобара.
Да, трошки є.
Це його племінник.
А хто? Пабло?
А, а ще...
Без шуток, це його племінник.
Зібров чи Пабло Ескобар?
Зібров.
А, Зібров.
Зібров племінник.
А ще, якщо я трошки схудну, то я схожий на позитива.
Е... Ой, блядь. Олег племінник Зіброва.
Племінник, так, племінник. Зовсім трішечки лишається до кінця гри, як і зовсім трішечки до нашої перемоги. Всім серцем відчуваю, що то станеться дуже зовсім скоро, але щоб це ще пришвидшити, щоб наші воїни просто знищили всіх, хто зайшов на нашу територію, а я закликаю всіх донатити, не забувати для Зе Ес У. І а, у нас з цієї нагоди є благодійний фонд «Човен», перевірений фонд. Координати можна під цим відео побачити, можна донатити туди або в будь-який інший перевірений фонд. Друзі, не забуваємо. Це дуже важливо.
Тобто в опис я можу перейти під цим роликом і е, подивитись, перейти по ссылці, задонатити на З С У.
Друзі, донатимо на З С У, це найменше, що ми можемо зараз зробити.
Підтримуємо нашу країну, щоб швидше вигнати звідси нашого, нашого спільного ворога і захистити наші землі та наших дітей і синів.
Слава Україні!
Героям слава!
Олег?
Напевно, я. Зарубіжні хіти давайте.
Ну, давайте зарубіжні хіти.
Лана Дель Рей.
Так.
А...
Born to Die. Ну, типу,
А...
Борн, а я сказав Борн, можна нуль тридцять три?
Born.
Ні.
<laughs> Налийте йому, будь ласка.
нуль тридцять три це після шоу.
Так, хто що сказав? Давайте тепер. Лана Дель Рей там було.
Да.
Та, ну це дуже мощно.
Це просто. А...
Я був на концерті Лани Дель Рей.
Серйозно?
Серйозно?
Да.
Бляха-муха. Це, це, це
Це було дуже класно. дві тисячі чотирнадцятий рік, я пам'ятаю.
останній раунд.
Спонсорська.
Давайте спонсорська, так, щоб ва-банк.
Угу.
Бо зараз, якщо Діма візьме два бали, то хто зна, все може бути.
Хочу обігнати.
А у нас написано під час війни ще є, так?
Одна пісня лишається просто для нас. Все. Це останній раунд. А в нас спонсори, телеграм-канал з анонімними історіями про війну Теревені.
Ага, ну я... А як називається?
Теревені.
Теревеньки.
Теревені.
Я знаю.
А, і пісні там про секрети.
Кузьма, Тік,
Більш молодий співак.
Козловський?
Ще молодший.
Меловін, е...
Меловін.
Ай, блін.
Так.
Меловін і...
Не кажи нікому, переказую.
Так, ну добре, у Шазаму вісім балів, але він перемогти не може. Просто технічно, фізично ніяк. Взагалі ніяк. Діма отримує сьогодні результат.
Да.
Увага.
Півтора.
Три бали!
Ну є!
Ніхрена собі!
Що?
Хорош!
Це просто
А яке?
І тут я вже не
щось.
А яке?
впевнений, що я виграв.
Це просто щось неймовірне.
В тебе точно два. А там же блат, по-любому, у мене не було три бали, там сто процентів накинули зверху.
Да, там, там щось пересчитали. Я... Потрібно перерахувати.
Ні-ні-ні, мені нравиться все. Помовчи, Олежка, пожалуйста.
У нас демократична країна, потрібно перевибори зробити, перерахунок.
Сто процентів. Я маю право на те, що в мене було три бали і навіть більше. Давай, сиди і слухай.
Ну, коли заносиш гроші перед початком випуску, то це, це робить,
А, ну, то, то.
Помниш, я за п'ятнадцять хвилин до тебе приїхав?
Тоді я, я заберу з собою колонку.
це робить дива.
Так.
Ну, я бутилочку води. Ну, а у Олежки скільки балів?
О, Ескобар. Ескобар отримує результат. Чотири бали! Ура! Ви бачите, коли він, коли він почув, що він перемагає, трішечки сюди, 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 сюди.
Тоді я колонку повертаю. Я вже майже, я вже майже виніс.
От, отак, отак, отак. О, о, ідеально, ідеально, ідеально.
Я вже був на виході. Я вже, я б забрав, я б забрав.
Чоловік, який взагалі не слухає музику, в нього флешка, він на флешці слухає.
Чесно. У мене там сто пісень, які йдуть по кругу.
Срібло, медаліка.
Дякую.
І це не все. Хочу зауважити.
А срібло, кстати, дорожче, ніж золото.
Ти що то курс євро і долара переплутав?
В смислі? Ср... Срібло дорожче.
Та срібло вже.
Він з цієї епохи?
Я, це, це прикол?
Срібло. Ні, срібло дороже.
Ніж золото?
Да.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ви що?
Е, будь ласка, напишіть.
Срібло дорожче.
Я що, щось я не поняв. Скажи, що це ще й дорожче, ніж біткоін.
Це просто людина,
Е,
Ні, ну це вже не
яка здає
тримай, тримай.
придумали.
каталізатори і не знає, що там платіна.
Е, це вірш для тебе написали.
Ну да ладно.
Зачитай для підписників перед камерою.
Це Кашпіра.
Коротше, я, я прочитав першу стрічку, і мені аж поплохело спочатку, а потім я поняв, що це таке.
Да?
Це через тебе загинув колобок, а сірий вовк хвоста лишився свого. Ну все, роди, готуй собі вінок. Хоча це жарт. Залишимо живого. Я спочатку думав, що за прикол. А потім вспомнив, а в мене ж фамілія Лисиця, поняв? І віршик про мене написали.
А, а, точно.
Ребят, спасибо большое.
Так, Ескобар, ну, теж дещо у нас отримує золото, сьогодні золото. Не, так, не, не таке, не таке дороге, як срібло,
Кстати, дешевше, ніж срібло.
Срібло.
вибачай, але я тебе все одно вітаю.
Дякую, дякую.
Так, вітаю.
За золото дуже приємно, хоч воно й дешевше, ніж срібло.
Дивись, для тебе ми трохи більше написали вірш.
Нічого, не розстрайся.
Ого!
Ну, для переможця трохи більше, якщо зачитаєш, підписники будуть вдячні тобі.
Одного разу Ескобар зайшов у невідомий бар. Замовив там собі узвар, чого не пиво чи текілу, щоб тіло його оп'яніло. Похмільний, щоб здобув синдром, бо він сьогодні за кермом. У мене просто автомобільний канал, тому хто писав цей вірш, він мене дуже добре знає. Я думаю, це Кашпіра.
Це наша любов.
А що за канал?
Ескобар. <laughs> Коли, коли покликали на шоу, не знають, хто це такий прийшов.
Ескобар, Діма Лисиця і проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в нових випусках.
Дякуємо.
А якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково перейдіть до попереднього.